Після скандального інтерв'ю комбата Купола понизили в посаді. Військовослужбовці стали на захист свого командира. Темп російських операцій по всій лінії фронту найнижчий з січня цього року. Через війну в Україні Росія втрачає вплив в інших пострадянських державах. ЗМІ розкрили плани Кремля щодо переобрання Путіна вп'яте. У Києві та Київській області скоротять комендантську годину. Сьогодні 387-й день Великої війни. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я розповім вам про найбільш помітні події минулої доби. Скандал у Збройних силах України. Напередодні командир батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади Анатолій Купол дав інтерв'ю американській газеті The Washington Post. Там він розповів про шалені втрати українських бійців. У виданні дійшли висновку, що Сили оборони України втратили на полі бою багатьох найдосвідченіших бійців, і це ставить під сумнів готовність Києва до весняного наступу. Після публікації стало відомо, що Купола переводять з посади командира бойового батальйону на посаду заступника командира батальйону навчального центру. У десантно-штурмових військах заявили, що комбат Купол не мав дозволу на спілкування з журналістами. Речник десантно-штурмових військ Шевченко у коментарі «Українській правді» назвав озвучені Куполом втрати завищеними і підтвердив, що комбата призначать на посаду в один з навчальних центрів Збройних сил України. У відповідь на такий крок Купол написав рапорт на звільнення. Побратими Купола стали на його захист. Солдат 46-ї десантно-штурмової бригади Володимир Шевченко написав колонку, в якій зауважив, що інтерв'ю Купола правдиве, обережне та виважене, бо реальність набагато гірша. На його думку, після цього інтерв'ю вище військово-політичне керівництво мало б зібрати термінову нараду з усунення означених проблем. Але замість цього вище військово-політичне керівництво вирішує покарати надто розумного комбата та зняти його з посади. Комбата зі 100% та безумовною повагою своїх підлеглих та всіх інших підрозділів, які з ним перетиналися. Резюмує Шевченко такими словами: «Ми не бидло, ми не вражці, ми не будемо мовчати». Суд відправив під цілодобовий домашній арешт командира взводу однієї з військових частин Житомирщини. Він побив солдата-строковика в навчальному центрі. Молодшому лейтенанту Віктору Вітусевичу було повідомлено про підозру в перевищенні влади чи службових повноважень. За даними слідства, 11 березня офіцер, перебуваючи на посаді командира взводу роти охорони військової частини, застосував до солдата насильство, заподіявши йому легкі тілесні ушкодження. За словами самого Вітусевича, він був незадоволений перебуванням строковика у стані алкогольного сп'яніння та його неналежною поведінкою. Одразу після інциденту командування частини подякувало людям за висвітлення інформації і пообіцяло, що винуватці понесуть суворе покарання.
Вчора надвечір у Маріупольському районі Донеччини здетонував ворожий склад із боєприпасами. Радник міського голови Андрющенко заявив, що в місті та районі було чутно роботу ППО та звуки, схожі на роботу градів. Після вибухів окупанти відправили гвинтокрили в бік влучання. За його словами, цей склад БК окупанти наполегливо формували останні тижні. Читайте актуальні новини з фронту на сайті pravda.com.ua і підтримайте незалежну журналістику. Вступайте до клубу «Української правди». Деталі в закріпленому коментарі. Вже декілька днів поспіль йдеться про те, що російські війська тимчасово виснажили боєздатність розгорнутих формувань в Україні. Про те, що окупанти мають один із найнижчих темпів наступальних операцій, принаймні з січня цього року, тепер говорять і в британській розвідці. Швидше за все, це пов'язано з тим, що російські війська тимчасово виснажили боєздатність розгорнутих формувань до такої міри, що навіть локальні наступальні дії наразі не є стійкими. Отже, російські командири, ймовірно, будуть змушені обирати між проведенням наступальних операцій і надійною обороною по всій лінії фронту. У липні минулого року на військовій базі в Рамштайні військові аналітики і експерти збиралися в трьох кімнатах, де по 20 годин на добу проводили воєнні ігри. Це не метафора, буквально ігри. Американці та британці таким чином допомагали українцям відточувати стратегію контрнаступу. Перший план контрнаступу Збройних сил України на півдні України, який розглядали в Рамштайні, тоді передбачав деокупацію Херсона, Миколаївської та Запорізької областей. Та гра показала, що такий план обійдеться українському війську задорого. Отже, результатом трьохкімнатних ігор став контрнаступ на Харківщині, коли за 5 днів вересня українські військові звільнили 338 населених пунктів. Воєнні ігри – один із інструментів боротьби з туманом війни. Цей термін вперше ввів у вжиток пруський генерал Карл фон Клаузевіц для позначення невизначеності і недостовірності даних про те, що насправді відбувається на театрах воєнних дій. На «Українській правді» вийшов матеріал про те, як воєнні ігри допомагають вигравати справжні битви. Як чверть століття тому командно-штабні ігри у США моделювали майбутню війну в Україні і як Захід сьогодні будує стратегію, взявши на озброєння керування ескалацією з теорії ігор. Посилання на матеріал буде в описі цього відео. Уряд Словаччини ухвалив рішення передати Україні 13 винищувачів МіГ-29. Прем'єр-міністр Едуард Гегер підкреслив, що винищувачі будуть служити для захисту українців, а не для використання літаків для нападу. Словаччина повинна отримати 900 мільйонів євро компенсації від союзників за ці винищувачі. Винищувачі досі перебувають в Україні. Тамтешній міністр оборони ще не повідомив, коли саме їх передадуть Україні. Словаччина оголосила про своє рішення після того, як вчора президент Польщі Анджей Дуда анонсував передачу найближчими днями 4 МіГ-29 Україні. Таким чином, вже дві держави НАТО публічно пообіцяли надати Україні бойові літаки.
США оцінюють, чи виправдані подальші операції з безпілотниками в Чорному морі. Зокрема, вивчають маршрути БПЛА та вирішують, як зменшити ризики конфліктів з російськими військовими у цьому регіоні. Наразі США не припинили польоти. Військові відправили ту ж модель безпілотника на місію приблизно в тому ж районі над Чорним морем. Новий БПЛА має обстежити місце катастрофи та зусилля Росії з пошуку уламків. Виданню CNN стало відомо, що американські урядовці також планують проаналізувати загальні витрати і вигоди від виконання цих місій. Вони порівнюють потенційну розвідувальну цінність того чи іншого маршруту з ризиком ескалації у відносинах з Росією. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували ситуацію з перекиданням російських військ з інших пострадянських країн в Україну і прийшли до висновку, що в цих державах Росія втратить військовий вплив. Зокрема, передислокація Росією елементів своїх так званих миротворчих сил з Нагірного Карабаху в Україну підриває вплив Росії на Вірменію. Так звані миротворчі сили Росії в Нагірному Карабасі найімовірніше не мають достатньої чисельності. Підрозділи 15-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади, єдиної російської миротворчої бригади в Нагірному Карабаху, перемістилися цього місяця в Україну. Ймовірно, Москва втратить військовий вплив і в інших пострадянських державах, оскільки передислокувала елементи з російських баз у Киргизстані, окупованій Грузії і Таджикистані. ЗМІ розкрили плани Кремля щодо переобрання Путіна вп'яте, згідно з якими нинішній очільник Росії буде позиціонуватися як хранитель традиційних цінностей. Крім того, кремлівські ідеологи мають намір зробити ставку на риторику про моральну перевагу Росії над іншими країнами. Близький до Кремля співрозмовник видання «Медуза» зазначив, що консервативну ізоляціоністську ідеологію для нової президентської кампанії почали опрацьовувати ще до початку війни, наприкінці 2021 року. Однією з ідеологічних основ кампанії стануть напрацювання проекту ДНК Росії. Цей проект вивчає російський світогляд. Що таке російський світогляд, організатори проєкту чітко не пояснюють. Видання припускає на основі тверджень ідеологів, що це певні ціннісні константи, властиві Росії протягом усієї її історії. Серед цих констант – общинність, почуття обов'язку і надцілі, екзистенційна стійкість і пріоритет нематеріального над меркантильним. Тепер офіційно лідер Китаю Сі Цзіньпін приїде до Росії на переговори з Путіним. Вони відбудуться з 20 по 22 березня. Про це повідомили в Кремлі. Під час зустрічі сторони обговорять розвиток відносин між Росією і Китаєм, обміняються думками щодо співпраці на міжнародній арені та підпишуть низку важливих двосторонніх документів. Яких саме документів, не уточнюється. Про те, що візит Сі Цзіньпіна до Росії відбудеться наступного тижня, повідомляє також і CNN з посиланням на Міністерство закордонних справ Китаю. Видання нагадує, що це буде перший візит Сі до Москви після вторгнення Росії в Україну. Тим часом Британія закликала Китай використати візит в Москву для тиску на Путіна, аби той вивів свої війська.
Це заявив речник прем'єра Сунака. З полону у Сирії повернули додому двох українських жінок та шість дітей. Головне управління розвідки повідомило, що громадян України на території Сирії утримували в жахливих умовах. При цьому зазначили, що навіть попри російську агресивну війну Україна не забуває про своїх громадян у біді і продовжує боротися за кожного полоненого у будь-якій точці земної кулі. Знищений у аеропорту Гостомеля найбільший у світі український літак «Мрія» напередодні вторгнення Росії мав полетіти в німецький аеропорт Лейпциг-Галле. Про це пише видання «Більд». Увечері перед початком війни екіпаж і пілоти сіли в повністю заправлений вантажний літак, але за заявами капітана Дмитра Антонова їм не дозволили злетіти за вказівкою вищого керівництва. Звіт про розслідування, який підготували через рік, показує, що аеропорт Лейпциг-Галле за місяць до вторгнення Росії підготував усе для порятунку «Мрії». Супутникові знімки аеродрому в Гостомелі свідчать про те, що найважливіші літаки навмисно залишили під ударом, оскільки решта повітряних суден залишилася недоторканою. Капітан екіпажу Антонов це підтвердив. Ті, хто приходив на аеродром, точно знали, які літаки справні, а які першими треба було збити. Нардеп від «Європейської солідарності» Михайло Забродський написав заяву про складання депутатського мандату, щоб зосередитись на допомозі Генштабу та особисто Залужному. Про це повідомив нардеп Юрчишин. Забродський – генерал-лейтенант ЗСУ, командувач десантно-штурмових військ, перший заступник керівника антитерористичного центру при СБУ і керівник АТО у 2017 році, а також Герой України. У Києві та Київській області скоротять комендантську годину. Згідно робочого варіанту, найвірогідніше, що з 26 березня комендантська година в регіоні триватиме з 00 годин до 5 ранку щодня. У Київській міській військовій адміністрації зазначили, що бачили і розуміли суспільний запит щодо скорочення. Новий період комендантської години дозволить збільшити час руху громадського транспорту, а також сприятиме зменшенню соціальної напруги, нарощенню виробництва та створенню нових робочих місць. При цьому в адміністрації зазначають, що загрози для столиці та її мешканців досі існують, тому безпекові заходи можуть посилити у разі виникнення підстав. В опитуванні Дії щодо нової назви для Південної залізниці взяли участь понад 860 тисяч користувачів. Більшість із них підтримали варіант «Харківська залізниця». Це 335 тисяч. На другому місці Слобожанська залізниця, потім Східна залізниця і найменше голосів 57,5 тисяч отримала Слобідська залізниця. Опитування відбулося в межах масштабного проєкту Укрзалізниці «Залізна українізація». Головна мета – повністю дерусифікувати українські залізні шляхи та позбутися всіх радянських та російських назв, символів і написів.
У центрі Найробі в Кенії презентували українську мураль. Її назва «Зерна культури» символічна, бо підкреслює співпрацю, обмін між Україною і Африкою. Кураторка Катя Тейлор так пояснює цей проект. Цитую: «Україна допомагає Кенії. Днями прибуде корабель з гуманітарною допомогою, зерном. Африка поставляє каву у весь світ, також і в Україну. Мураль – трилогія, яка розкриває тему наших стосунків від діалогу між людьми і до економічних, політичних і культурних взаємин». Кінець цитати. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.